Друзі, всім привіт! Червоний маркет, нові акції, шопінг за копійки. Готуємося до свят, запрошую до перегляду. Гарна ціна серветки косметичної коло сто п'ятдесят штук тридцять гривень. Набір серветки вологі фентезі п'ятнадцять штук, дві упаковки, плюс хустинки паперові фентезі двадцять гривень за набор. Пакет майка, червона марка, розміри двадцять два на тридцять шість сантиметрів, сто штук в упаковці двадцять гривень. По акції вішалка для одягу силіконова сорок сантиметрів, одна штука, акційна ціна вісімнадцять гривень, від двох одиниць тринадцять гривень. Пакети для сміття тридцять п'ять літрів, п'ятнадцять штук, від двох одиниць десять гривень. Дуже гарна ціна. Утеплюємося по-справжньому. Шкарпетки жіночі, вовняні, різні кольори в асортименті п'ятдесят гривень, вигода сорок гривень. Серветки вологі дитячі, ромашка з клапаном сто двадцять штук сорок гривень. Гель для прання Грюнвальд два в одному з кондиціонером Дойпак один літр тридцять п'ять гривень. Плямовивідник кисневий Велс Натурал дев'ятсот грам сімдесят дев'ять дев'яносто. Капсули для прання Грюнвальд дванадцять штук вісімдесят дев'ять дев'яносто, коштували сто тридцять дев'ять дев'яносто. Засіб для миття посуду ProMax п'ятсот грам тридцять гривень. По акції шампунь для волосся саме те один літр. В асортименті є різні смаки. Ромашка, роза, лимон, морська свіжість тридцять п'ять гривень. Вигідна акція разом дешевше, молоко ультрапастеризоване, тетрапак дев'ятсот п'ятдесят грам плюс печиво здобне Лукас вушка сімдесят чотири дев'яносто. Гарна акція. Разом дешевше макаронні вироби макарела п'ятсот грам в асортименті плюс свинина тушкована домашня вісімдесят чотири дев'яносто вісім. По акції курка тушкована курятина апетитна п'ятсот двадцять п'ять грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Рис довгозернистий пропарений сто пудів вісімсот грам сорок гривень.
Горошок зелений щедра нива консервований сорок гривень. Гарна ціна консервована квасоля Ларіна біла чотириста грам двадцять п'ять гривень. Тунець шматочками сто п'ятдесят грам п'ятдесят гривень. Сардина Екватор в томатному соусі двісті сорок грам п'ятдесят гривень. По знижці сардини море натуральні з додаванням олії двісті тридцять грам, дуже смачні сорок гривень. Шпроти в олії супі сто п'ятдесят грам сорок п'ять. Паштет шпротний ризький золото сто шістдесят грам тридцять гривень. Кілька з квасолею в томатному соусі двісті сорок грам, локі тридцять гривень. Печиво здобне, бутер, рошен сто сорок грам сорок гривень. По акції шоколад Лакмі сорок три дев'яносто. Продукт згущений Полтавочка, згущенка дойпак двісті дев'яносто грам сорок гривень. Вермішель швидкого приготування Голден зі смаком курки сім гривень. Рушники паперові Мілді Смарт білі сто сорок штук тридцять п'ять гривень. Серветки вологі дитячі, Бейбі Ангел, ромашка з клапаном сто двадцять штук двадцять п'ять гривень. Ціна від двох одиниць рушник паперовий какавинська папірня два штуки, туалетний папір чотири штуки сорок гривень упаковка. Від двох одиниць напій соковмісний джусик нуль цілих дві десятих літра, смаки в асортименті тринадцять гривень. Насіння соняшника лакомка південна смажена сто двадцять грам тридцять п'ять гривень. Цукерки желейні, цитрусовий мікс двісті грам тридцять п'ять гривень. Печиво деліце, райські яблучка зі смаком вишні сто вісімдесят грам тридцять п'ять. По акції вафлі житомирські ласощі з начинкою кокос. Молоко в асортименті тринадцять гривень.
Льодяник Прага Веда від болю в горлі та кашлю, апельсин п'ятдесят гривень. Желе Мрія, різні смаки, ківі, лісові ягоди, вишня п'ятнадцять гривень. Кава розчинна чорна карта Голд п'ятдесят грам шістдесят дев'ять дев'яносто. По акції цукерки Рошен, ромашка один кілограм двісті дев'ятнадцять дев'яносто. Ананас ельф шматочками шістдесят дев'ять дев'яносто. Оливки Санта Ріта двісті вісімдесят грам, маслини з ключем сорок п'ять гривень. Приправа універсальна, смаку курка з овочами та зеленню, грибна вісімдесят грам вісімнадцять гривень. Гірчиця Жирнов ароматна шайба сто грам десять гривень. Соус гірчично-медовий Жирнов триста сорок грам сорок п'ять гривень. Соус ткемалі Жирнов тридцять п'ять гривень. Майонез провансаль дойпак Жирнов сто вісімдесят грам двадцять три гривні. Майонез Олвен традиційний тридцять п'ять. Від двох одиниць валик для чистки одягу Порфікс двадцять аркушів двадцять гривень. Поглинач запаху і вологи з підвіскою білий мускус п'ятсот мілілітрів сімдесят чотири дев'яносто. По акції ємність для зберігання фруктів та овочів, авокадо, томатів дванадцять сантиметрів в асортименті сімдесят дев'ять дев'яносто. Банка для сипучих клуб нуль сімдесят п'ять літрів вісімдесят дев'ять дев'яносто. Кухоль сита металевий один літр сто двадцять дев'ять дев'яносто. Пакети для сміття файний бонус, міцні двісті сорок літрів, п'ять штук п'ятдесят гривень. Фольга алюмінієва п'ять метрів, файний бонус двадцять вісім.
Рукав для запікання файний бонус три метра вісімнадцять. Набір щіток для прибирання важкодоступних місць в наборі дві штуки двадцять вісім гривень. Контейнер харчовий з ручками квадратний, міні-бокс нуль цілих чотири літра вісімнадцять гривень. По акції серветки для миття посуду металізовані, в наборі десять штук шістдесят дев'ять дев'яносто за набор. Килимок для сушки посуду, розміри тридцять на сорок сантиметрів, колір в асортименті сорок п'ять гривень. Серветки для прибирання, мікрофібра, розміри двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів, смужку, в наборі п'ять штук тридцять п'ять гривень. Гарна знижка, ціна від двох штук, кондиціонер для білизни, Фріск один літр, засіб для миття підлоги, ламінату, кахлю п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Губки кухонні Фрау Тау шість штук тридцять п'ять гривень. Гель для прання Грюнвальд універсальний саше п'ятдесят мілілітрів п'ять гривень. Крем для рук Біатон сто мілілітрів тридцять гривень. Ватні палички дерев'яні вісімдесят штук, в упаковці десять гривень. Газовий балон для пальників двісті двадцять грам сорок п'ять гривень. По акції в асортименті крем мила тверде шик сто двадцять п'ять грам. В асортименті гранат, ківі двадцять гривень. Пакети фасувальні, розміри десять на чотири на двадцять шість сантиметрів, сто штук одинадцять гривень. Пакети для сміття Новак з ручками шістдесят літрів, п'ятнадцять штук двадцять п'ять.
По акції паста зубна Бетадент сто мілілітрів дев'яносто дев'ять дев'яносто. Порошок зубний лісова відбілюючий сімдесят грам двадцять п'ять гривень. Ополіскувач для рота сильні зуби двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят дев'ять дев'яносто. Дезодорант натуральний чоловічий, лісова, бергамот, зелений чай в асортименті п'ятдесят гривень. Засіб для миття підлоги Пінк сімсот п'ятдесят мілілітрів сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Засіб для очищення унітазу Пінк сімсот п'ятдесят мілілітрів сто тридцять дев'ять дев'яносто. Пляма-вивідник Пінк п'ятсот мілілітрів сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Вау, ціна паста для очищення Пінк універсальна вісімсот п'ятдесят грам сто двадцять дев'ять дев'яносто. Супер ціна, підвіска декоративна об'ємна, ялинка, жовта-блакитна сорок п'ять гривень. Маска дитяча карнавальна в асортименті двадцять п'ять гривень. Багато завезли до Нового року. Новорічний декор, ялинка дев'ять сантиметрів в асортименті вісімдесят дев'ять дев'яносто. Набір для творчості, чобіток, капкейк, аплікація з фетру вісімдесят дев'ять дев'яносто. Обруч на голову, червоний колір дев'яносто гривень. Карнавальний набір, обідок новорічний, олень з аксесуаром на нос сто сорок дев'ять дев'яносто. Костюм карнавальний вушка, білий колір сто дев'ятнадцять дев'яносто. Цікава новинка новорічна, карнавальна бабочка, різні яскраві кольори п'ятдесят гривень. Класнюча маска карнавальна, незнайомка шістдесят дев'ять дев'яносто. Прикраса новорічна бабка тридцять гривень. Прикраса новорічна, метелики в асортименті двадцять п'ять гривень. Гірлянда новорічна олені на батарейках два метра десять ламп сто двадцять дев'ять дев'яносто. Гірлянда новорічна стрічка на батарейках шість метрів п'ятдесят ламп сто сімдесят дев'ять дев'яносто.
Декор новорічний світильник в асортименті сто двадцять дев'ять дев'яносто. Ліхтар новорічний, декор сто сорок дев'ять дев'яносто. Декор світильник, свічка з вогником дев'яносто дев'ять дев'яносто. Декор світильник, зірка, розміри сім на десять сантиметрів. Світильник лампочка з блискітками сімдесят дев'ять дев'яносто. Класнюча новорічна прикраса настільна, новорічний букет сто двадцять дев'ять дев'яносто. Новорічна прикраса квітка срібна п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Прикраса новорічна гілка засніжена двадцять п'ять гривень. Хлопавка пневматична, різана фольга сорок сантиметрів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Хлопавка пневматична, смужки, побажання сорок сантиметрів вісімдесят дев'ять дев'яносто. Набір ялинкових іграшок, пряники дев'яносто дев'ять дев'яносто. Новорічна прикраса мішечок з сніжинками п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Дуже багато декору. Новорічна прикраса гномик в шапці з візерунком в асортименті п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Куля ялинкова, пластик, глітер, чорний колір десять сантиметрів, блакитна п'ятдесят гривень за штуку. Куля ялинкова, пластик, аксамит, глітер червона, в асортименті бордова шість сантиметрів сорок гривень. Куля ялинкова, сніжок, пластик, глітер, фіолетовий п'ять сантиметрів, срібла, рожевий тридцять гривень. Куля ялинкова, пластик, глянець фіолетовий вісім сантиметрів, в асортименті сорок гривень. Набір ялинкових іграшок, куля, мультиколор, чотирнадцять штук, в наборі двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто.
Куля ялинкова, пластик, глітер срібла три сантиметри в асортименті шампань. Різні кольори десять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім гарного сонячного настрою, чудового дня. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.